Дружина пішла на дівочий вечір, дзвонить мені: "Забери мене п'яну, — вона каже, — і роби зі мною все, що захочеш". Що чую я? "Забери мене п'яну і роби зі мною все, що захочеш. Хочеш — волосся тримай, хочеш — ригачки за мною прибирай. В цілому розважайся". Просто, дівчата, ну якщо ви до своїх чоловіків такі фрази кажете, я вас здивую. Жоден хлопець не хоче вас п'яну звідкись забирати. Нема у хлопців таких історій, що я її забрав п'яну звідкись, і в нас був такий шалений секс. А купа історій про те, що я її п'яну звідкись забрав, і вона ледь з таксистом не побилась. Це є. Ще мушу визнати, що не так легко вас п'яних звідкись забрати. Особливо додому. Вона скидає тобі геолокацію, ти приїжджаєш, а вони вже переїхали кудись. Вони були в караоке, а всі ми знаємо, що дівчата після караоке куди відправляються? Куди?